Вітаю, друзі! У цьому відео я розповім вам, яка різниця між рамками, сітками та мокапами у графічному редакторі Canva. І так, для того, щоб показати вам різницю між цими трьома видами рамок, в які ми можемо вставляти фотографії, я створила презентацію шістнадцять на дев'ять та покажу вам по черзі, вставляючи кожен з цих елементів. Спершу, де ми можемо знайти сітки, рамки та мокапи. Ось тут зліва у меню натискаємо елементи та, прокручуючи вниз, ми бачимо розділ рамки, сітки та мокапи. Ми можемо натиснути та переглянути кожен з цих розділів і побачити, що знаходиться всередині. Так? Подивитися, що є в рамках, що є в сітках. В сітках переважно ми бачимо такі заготовки для наших колажів, які ми хочемо зробити. Але і в рамках щойно ми бачили теж подібний колаж. І мокапи, ось такі готові макети заготовлені для того, щоб ми могли з вами вставляти свої зображення. І так, перше, на що я хочу звернути вашу увагу, це розмір, з яким вставляється кожен з цих елементів. Спершу на свій слайд я додам рамки, ось такий прямокутник, який повторюється і в розділу, і в розділі рамки, і в розділі сітки. Ось, додаю рамки, він вставився ось такого розміру, маленького. Тепер я додам сторіночку та на наступний слайд додам такий же прямокутник, тільки з розділу сітки. Ось, і ми бачимо, що такий прямокутник з розділу рамки вставився маленьким, а такий займає весь слайд. Тобто все залежить від того, з яким, з якою метою ви хочете використати ці рамочки. Якщо вам потрібно фото чи відео на весь слайд, і ви не хочете гратися з розміром, то ви використовуєте прямокутничок із розділу сітки. Щодо мокапів, то мокапи також вставляються. Припустимо, ось цей ми використаємо, ось такого маленького розміру. Друге, на що я хочу звернути вашу увагу, це можливість редагування. Якщо ми хочемо, все ж таки повернемося до слайду з рамочкою, так? І якщо ми хочемо збільшити свою рамочку до розміру нашого слайду, то ми можемо зробити це, потягнувши за ось такі кутики та використавши ось ці бокові ролики для того, щоб збільшити по ширині. Тобто ось таку рамочку із розділу рамки ми теж можемо змінити. Але я зараз додам сторіночку та хочу вставити сюди ось такий прямокутник. Його теж ми можемо змінити. Так, якщо я додам ось таке коло, теж можемо змінити. Отож, я розумію, що з розділу основні фігури ми можемо змінювати розмір, так, так воно і є, затягнувши за бокові ось ці ролики і по висоті, і по ширині. Якщо ж я оберу не основні фігури, а, до прикладу, я хочу обрати, цей трикутник видалимо, я хочу обрати ось таку е, рамочку для того, щоб вставити якісь свої фото, тобто зробити такий колаж, так? То уже ось ця рамочка, вона змінюється за розміром, тільки тягнучи за е, край, за ось ці крапочки. Е, тепер перейдемо до е, сіток і подивимося, що ж відбувається з сітками. Додамо ось тут сторіночку та повернемося в розділ сітки. До прикладу, оберемо подібну сіточку, ось таку. Ну, перше, ми бачимо, що вона вставилася великого розміру, тобто на весь слайд, і ми можемо її змінювати, також за, е, розтягуючи чи звужуючи за крапочки, але тут у нас вже є ось ці ролики, за які ми можемо потягнути та збільшити по висоті, а також по ширині. Тобто, знову ж таки, все залежить від того, для чого ви використовуєте свою сітку. Якщо ви хочете просто вставити фото в ось таку рамочку, то можете використовувати з розділу рамок. Якщо ж ви хочете вставити фото та збільшити, зменшити по висоті та по ширині, ось таким чином, так, то ви можете, вам краще використати таку сіточку із розділу сітки. Причому всі сторони зберігають співвідношення, і ми далі подивимося, як це відбувається з самою фотографією, якщо сюди вставити. Що ж стосується збільшення та зменшення розміру мокапів, то ми можемо мокапи також збільшувати тільки за допомогою ось цих крапочок. Ось так. Наступне, на що я хочу звернути вашу увагу, це на панель редагування. Повернемося до наших рамочок, натиснемо на рамку та подивимося, що нам дозволяє робити панель редагування. Ми можемо змінити колір. Наприклад, у мене виділений зараз е, середня рамочка, так, я можу змінити її колір на зелений. Так само я можу змінити колір крайньої рамочки, однієї і другої. Також я можу змінити анімацію додати до свої, до своєї рамочки, можу подивитися розташування, збільшити або зменшити прозорість таким чином. Можу скопіювати форматування та заблокувати. Що стосується сіточок, то е, якщо ми натиснемо на ось такий прямокутничок, то панель редагування не зміниться, вона повторюється. Тобто ось ми бачимо така панель редагування, і все ж таки е, щось змінилося. Глянемо ще раз на нашу рамочку. Ось рамочка із розділу сітки має можливість ще додати стиль рамки, тобто товщину, заокруглення кутів, пунктирну лінію і так далі. А також всі інші функції та обрати колір нашої рамочки. Тобто, якщо я хочу зробити контур ось такого кольору, чи, до прикладу, такого, чи червоного, то я можу це зробити тільки в розділі з прямокутником, тільки з розділу сітки. Повернемо це все назад. Тепер перейдемо до наступної сторіночки і подивимося на панель редагування цього елемента. Цей елемент також із розділу сітки, але тут уже в редагуванні з'явилося слово інтервали. Тобто, якщо я буду натисну сюди і буду перетягувати цей валик вправо, то інтервал між моїми рамочками буде збільшуватися. Якщо я перетягну вліво, інтервал буде зменшуватися або його зовсім не буде. Ось таким чином. Тому ось таку рамочку ми інтервал не можемо змінити, а в такій рамочці можемо. Що стосується панелі редагування мокапів, то вона у нас буде е, такою ж, як у рамок, але у нас з'являється слово правка. І тут ми можемо вставити зображення та тільки е, робити правки із самим зображенням. Ми можемо обрати стиль е, контуру. Ось він, ще до нашого контуру додати ще один контур. Так, додати анімацію, розташування і таке інше. Ось так. Ну і далі найосновніше. Для чого призначені ці рамочки? Вони призначені для того, щоб ми з вами могли вставляти сюди фото та відео. І так спробуємо вставити фото та відео в нашу першу рамочку. Переходимо в елементи, повертаємося до основного меню та шукаємо тут зображення. Зображення ви можете вставляти як із самої Canva, так своє зображення із переданих, яке ви підвантажили зі свого персонального комп'ютера. Для того, щоб вставити фото чи відео, нам достатньо обрати фото. Ми можемо натиснути «Діти», Ось, та обрати дуже цікаве фото ось таке. Якщо я захочу вставити це фото у свою рамочку, мені достатньо його потягнути та поставити на свою рамочку так, щоб я побачила ось на задньому плані фото вже вставилося. Тепер я відпускаю, і якщо мене задовільняє, як вставилось фото, то я залишаю таке зображення. Зараз я перейду до рамочки із розділу сітки та спробую вставити таке ж фото. Ось так виглядає на повний екран. Тепер я хочу вставити таке ж фото на свою рамочку, де я змінювала кольори. Ну ось, припустимо, ставимо таке зображення. Так, ставимо ще раз таке зображення та ставимо ось таке. Так, і тепер я бачу, що у мене, якщо у мене не поміщається весь, все зображення, я можу натиснути два рази, класнути на фото та перетягнути. Ось, у мене з'являється панель редагування зображення. Так, я можу тепер перетягнути це зображення. Можу дода-, можу попросити штучний інтелект автоматично обрізати це зображення. Ось так він е, побачив його, так? Трош, трішечки розвернув. Якщо мені подобається, я натискаю «Готово». Якщо ж ні, то я можу змінити поворот зображення, збільшити, зменшити і так далі. Так, натискаю «Готово». Все. Так само я можу зробити і з цим зображенням. А тепер спробуємо вставити зображення у рамочку із розділу сітки. Ось, давайте вставимо такі ж зображення. Ось так. Щоб їх редагувати, ми можемо натиснути два рази на зображення та знову з'являється ця панель. На жаль, ми не можемо зменшувати розмір, але ми можемо його збільшувати. Ось так. Та пересувати так, як нам це потрібно. Ось. Якщо я захочу тепер змінити інтервал, то е, ця панель редагування мені дозволяє це зробити. Я натискаю на інтервали та збільшую чи зменшую е, інтервали між своїми зображеннями. Також я можу змінити розмір. І от, відповідно, якщо я буду змінювати ось таким чином, то мої зображення, які знаходяться всередині, їх буде видно. Всі дітки, які знаходяться всередині, їх буде е, видно ось таким чином. І тепер я можу трішечки підкоригувати кожне фото.
Так само я можу зробити і з мокапами. Додати фото. Тепер, що стосується відео. Відео ми можемо додавати так само. Так, давайте продублюємо. Також ви можете знайти відео у своїх переданих, або ж зайти в елементи та знайти будь-яке відео, яке вам е, підходить. Ось море. Беремо море та ставимо в нашу рамочку. Так само ми можемо зробити з усіма іншими, окрім мокапів. Якщо ми спробуємо, давайте я додам ще одну сторіночку, оберу якийсь інший мокап. До прикладу, я хочу е, обрати телефон, так, та хочу вставити сюди відео. Ось моє відео. Я буду його перетягувати, накладати, та нічого не буде відбуватися. Чому? Та тому що мокапи призначені тільки для статичних зображень. Ось якщо я захочу вставити фото, то моє фото вставиться. Ось так. Вставилось воно так, тому що фото горизонтальне, а е, наш телефон вертикальний. Якщо ми повернемось на попередню сторіночку, то ми бачимо, що фото по горизонталі вставилось добре. А на цій сторіночці ось так. І змінити ми його можемо тільки за допомогою правки, збільшуючи ось таким чином. Але знову ж таки всіх дітей не видно буде. Тут треба обирати вже фотографії, які розташовані по вертикалі. Або ж можемо на повний екран, ось так, або за розміром фото обирати теж. Так, тепер я хочу розказати вам, як же ж видалити фото чи відео із наших рамочок. Насправді все дуже просто, але якщо ви хочете видалити фото, до прикладу, із елементу з розділу сітки, ви можете натиснути на цю, на цю рамочку, натиснути на корзинку та обрати видалити сітку, тоді повністю видалиться все. Ось я зараз це зроблю та поверну. І або обрати видалити зображення, і теж видаляється зображення. Якщо ж ви хочете, до прикладу, зображення із цієї сіточки, але вам не потрібно його видаляти зовсім, а ви хочете просто його перенести і хочете, щоб воно залишилося на вашому слайді, то вам потрібно натиснути не на корзинку та обрати видалити фото, а натиснути на ось це зображення правою кнопкою миші та видалити зображення. Тоді наше зображення не зникає у корзинку, а залишається на нашому слайді. І ми його можемо перетягнути на будь-яке інше віконечко. Якщо я захочу до цього, до цієї сітки додати якийсь елемент, до прикладу, я зайду в елементи та зайду у розділ графіки і оберу собі будь-який елемент. Ну ось, до прикладу, ці іграшки. То е, буває так, що ми елемент не можемо вставити. Е, саме в сітку ми не можемо вставити. Якщо я додам сторіночку та оберу рамочку із розділу рамки, із розділу рамки та основні фігури, так, то в таку фігуру я зможу вставити елемент. І обираю елемент нещодавно використаний, ось цей, не вставляється. Якщо мені дуже потрібно вставити цей елемент, то давайте я спробую взяти якийсь інший графіка. Ось, до прикладу, оберемо тваринку, ось такий лев, спробуємо його вставити. Ось цей лев, ми змогли вставити цього лева в нашу рамочку і таким чином можемо собі його збільшити або зменшити. Що стосується цього елемента, якщо мені його дуже потрібно вставити, то я можу зберегти цей елемент як зображення P N G на свій персональний комп'ютер, підвантажити його назад в Canva і тоді вставити в рамочку. Чому? Та тому що всі ці рамки з розділу рамки, сітки та мокапи призначені для того, щоб ми могли з вами вставляти саме зображення та відео. Ну і на цьому все. Сподіваюся, що інформація була корисною. До зустрічі у наступному відео.